Вітаю вас! Сьогодні я хотів би розповісти вам про захопливу гру Chicken Gun і про те, як вона змінилася у дві тисячі двадцять четвертому році. Ця гра завоювала серця мільйонів геймерів по всьому світу і продовжує радувати нас новими оновленнями і функціями. Давайте розпочнемо нашу подорож у світ Chicken Gun і побачимо, як вона виглядає сьогодні.
Секунду.
Залишайтесь в курсі останніх ігрових новин з PlaySage. Будьте першими, хто дізнається про свіжі тренди та найгарячіші релізи. Підписуйтесь на український канал і станьте частиною ігрової індустрії.
Розмова про гру в дві тисячі двадцять першому році. Перш ніж перейти до того, як змінилася гра Chicken Gun у дві тисячі двадцять четвертому році, давайте повернемось на кілька років назад і поговоримо про те, як вона виглядала в дві тисячі двадцять першому році. Тоді Chicken Gun була вже популярною грою з відмінною графікою і захоплюючим геймплеєм. Головна мета гри – вижити і перемогти у битві з іншими гравцями, керуючи великими курками, які мають різні зброї і навички. У дві тисячі двадцять першому році Chicken Gun вже мала велику кількість режимів гри, включаючи одиночну гру, командні битви і багатокористувацькі змагання. Грали в неї гравці усіх вікових категорій, і вона стала однією з найпопулярніших мобільних ігор в світі. Як змінилася гра? В дві тисячі двадцять четвертому році гра Chicken Gun пройшла кілька значних змін і оновлень. Розробники постійно працюють над поліпшенням геймплею, додаванням нових режимів і функцій, а також виправленням помилок. Одним з найбільших оновлень було введення нових персонажів, які мають унікальні навички і здібності. Тепер гравцям доступні не тільки курки, але й інші тварини, такі як качки, кролики і навіть поросята. Кожен персонаж має свою унікальну зброю і може розвиватися, отримуючи нові навички та статуси. Однією з інших змін у грі Chicken Gun є впровадження нових режимів гри. Тепер гравці можуть брати участь у грандіозних баталіях, де зіштовхуються сотні гравців одночасно. Такі битви стають ще більш захоплюючими і епічними, оскільки вам доведеться битися відразу зі ще більшою кількістю супротивників. Крім того, розробники додали нові експериментальні режими, де гравці можуть спробувати свої сили в умовах обмежень або збільшеної складності. Це дає можливість насолоджуватися грою з нових ракурсів і випробувати свої навички. Нові оновлення, окрім нових персонажів і режимів гри, Chicken Gun також отримала декілька інших оновлень. Розробники постійно випускають нові зброї, предмети одягу і аксесуари, які можна отримати у грі. Це дозволяє гравцям налаштувати свого персонажа і зробити його унікальним.
Крім того, введено систему досягнень і лідерських таблиць, які стимулюють гравців досягати нових результатів і конкурувати з іншими геймерами.
Завдяки постійним оновленням та слухам про майбутні додатки, Chicken Gun продовжує захоплювати нас і надихати на нові досягнення. Ця гра стала справжньою сенсацією в світі мобільних ігор і продовжує залучати нових гравців. Якщо ви ще не спробували грати у Chicken Gun, то саме час долучитися до цієї захоплюючої гри і дізнатися, чому вона так популярна. Завантажте гру зараз і насолоджуйтесь неймовірними пригодами у світі Chicken Gun. Ми знімали огляд в дві тисячі двадцять першому році, і гра дійсно сильно змінилася. Я сподіваюся, що вам сподобався цей ролик про гру Chicken Gun і те, як вона змінилася у дві тисячі двадцять четвертому році. Не забудьте поділитися своїми враженнями в коментарях нижче. Бажаю вам приємного геймплею і успіхів у світі Chicken Gun.